Отче, прослав мене в себе тією славою, що я мав у тебе ще перед тим, як з'явився світ. Але що саме означає ця слава? Це не просто сяйво чи видима велич. Грецьке слово «доха» охоплює велич, владу, досконалість. Коли Ісус говорив це, Він знову стверджував свою божественну природу, показуючи, що його прихід у світ не зробив його менш Богом, але що, прийнявши людську подобу, Він тимчасово відмовився від деяких проявів цієї слави. У посланні до Филип'ян 2, 4, 6, 7 це пояснюється так. Хоча він і був за природою Богом, однак не вважав за здобуток бути рівним Богові, але зрікся себе, прийнявши вигляд слуги. Ця деталь змінює багато чого. Якщо Христос просив бути знову прославленим, це означає, що його місія на землі включала набагато більше, ніж просто навчання і творення чудес. Він відновлював щось, що здавалося прихованим. Але це стосувалося не лише його. У наступних віршах Ісус поширює це прохання на всіх, хто повірить у нього. «Я передав їм славу, яку ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми єдині». Івана 17:22. Тобто його слава – це не лише небесна реальність, але щось, що він бажає розділити з тими, хто йде за ним. А тепер уявіть силу цієї молитви. У той момент, коли збентежені учні і римські воїни наближалися, щоб схопити його, Ісус думав не лише про свої страждання, а й про долю всіх, хто колись увірує в нього. Він вже бачив майбутнє, вже передбачав тих, хто буде покликаний жити в цій самій славі. І його прохання все ще звучить у вічності, бо слова самого Бога не обмежені часом. Але в чому ж полягала справжня природа цих вічних відносин між Отцем і Сином?